Всім привіт! Мене звати Аріана, і я, як і ти, майбутній педагог.
Потому что они, потому что они за- заплатили за рекламу такие.
І сьогодні в мене для тебе лайфхак. Як же в літньому таборі заохочувати дітей до квестів, майстер-класів і якихось групових ігор?
Они заплатили за пост, за пост за условно Инстаграме, я написал, прям за неделю тысячу долларов.
Адже ми всі розуміємо, що діти краще відпочинуть, посидять в телефонах або погуляються та займуться якимись своїми справами.
И плюс они проводят
Тож цим ми і скористаємося.
раздачи.
Всі діти зараз в соцмережах.
Офисе классно раздали, раздачу сейчас давать
Тож, що ми можемо зробити?
На это есть бабки.
Ми створимо сторінку Інстаграм та покажемо її дітям.
У них очень много бизнеса. У них там девушка раздачи бабки.
І тут дуже цікаво, діти можуть включити свою уяву та придумати якісь відео до Reels або якісь публікації, де зроблять саме опис, самі вигадають, які ж танці там будуть, або як будуть вони знімати, наприклад, квести або майстер-класи.
Ну, нет. Да, прекрасные люди, там прекрасные знаешь, проблема получаешь
І це дуже гарно зблизить усіх дітей та е, вожатого з дітьми.
понимаешь, почему? Потому что ну, очень много, очень много
Тож, беріть на увагу, як це може все виглядати.
там места,
Наприклад, ось так.
четвертого
Або ось так.
ну, знаешь,
Тож, беріть собі на увагу, дорогі майбутні педагоги, та до нових зустрічей!
социальная бизнес, и так далее. Если я буду сейчас говорить, что там.